Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку з мейкапу. Замовляла з невеличким купоном до мого дня народження. Давайте починати. Ось так посилка виглядає всередині. Перші два продукти – це мило для тіла або для рук. Я буду використовувати саме для рук, Тіамо Кремо з екстрактом плюмерії і з олією макадамії. Буду дивитися, вони начебто були непогані, мені вони сподобались, коли я купувала трохи інший варіант запаху і складу цього мила. А наступне це рефіл для аромадифузатора Blackberry Wine від Maref. Тут 100 мл. Ось так виглядає, правда, я не знаю, чого ось тут така ситуація, я так розумію, що воно проливається. І роз'їло пилення на сріблясту кришечку. І також дві свічки від Maref, Mandarin Punch і Coconut Dose. Тут, я не знаю, скільки грам, десь має бути написано, 200 мл об'єм. Тут соєвий віск, він дуже класний, і тут дуже класні аромати, і дуже цікаво те, що ось цей фітіль, він потріскує, коли він горить. Тобто таке відчуття, що як біля каміну сидиш. Я люблю їх запалювати, коли працюю, і тому їх багато в мене йде. І також до цих свічок було в подарунок такі сірники. Вони такі довгі і, як ви бачите, доволі <laughs> великі. Ось так вони дуже довгі. І останній продукт – це BB крем від Missha, Perfect Cover BB Cream 50 мл в відтінки 13, SPF 42 PA 3+. Колись я щось схоже брала, і я маю надію, що він гарний, і SPF тут непогано по захисту, і PA теж 3 з 4, <laughs> це дуже класно. Bright Beige, я думаю, що він мені підійде, особливо на осінньо-зимовий період. Тому рада цій покупці. Як ви бачите, вийшло тут зі знижкою біля 900 гривень. І от одна з цих ароматичних свічок була в подарунок, коли ви берете два продукти, якщо не помиляюсь, ну там якась, <laughs> я не пам'ятаю всі ситуації, і подарунок ще був ось ці от сірнички. Цікаво, чи ви щось з цього пробували і наскільки вам сподобались ці продукти. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. І дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!